Ясочин садок Наталя запіла. За вікном сьогодні вітер, вітер, аж в кімнаті чутно, як худе. В дитсадок пішли давно всі діти, а маленька ясочка не йде. Наша яся нині трохи хвора. Все кахика й носик ветера. Застудилась, мабуть, яся вчора, як ліпила бабу дітвора. На роботу вже поїхав тато, мама вийшла і довго щось не чуть. Може, яся буде сумувати, може, слізки рясно потечуть? Ні, Ясюня не така вдалася в неї досить іграшок ляльок. У своїй кімнаті наша яся улаштує власний дитсадок. Діти будуть лялька та ведмедик, та конячка сіра без сідла. І собачка бум, така кумедна, що у вухо підвела. Ще ясюня посадила кішку, а вона стрибнула у куток. Ну й сиди собі сама під ліжком, не візьму тебе у садок. От усі в кутку біля канапи посідали. Тихо, не шуміть. А чому ведмедя чорні лапи? Мабуть, вранці їх забув помить? Зараз я будинок вам збудую із великих татових книжок, і обідом добрим нагодую дам цукерки вам і пиріжок. А тоді візьму цікаву книжку, покажу своє знайоме о. Яся певна, що ведмедик мишка, хоче знати літери давно. Потім Яся хусточку розстеле на вовнянім теплім килимку. Ну, лягайте, діточки, в постелю. Так і ми спимо у дитсадку. У куточку сплять слухняні діти. І ведмедик з лялькою, і кінь. За віконцем виє вітер, вітер, а в кімнаті тиша і теплінь. От і мама двері відчинила і на руки ясю підійма. Ой яка ж у мене доня мила, що так добре грається сама.